Дерева проти алергії й астми. Принаймні рослини хоча б будуть привертати увагу громадськості до алергічних захворювань. На території обласної клінічної лікарні з'явилися вісім дерев, які стануть символом боротьби проти цих недуг. Їх садили самі працівники алергологічного відділення. Це дуби й граби. За словами лікарів, ці дерева найменше викликають алергічних захворювань. Ну і ні для кого не секрет, що вони є чудовими очищувачами повітря від забруднень.
Одне дерево, воно, крім того, що дає тінь і охолоджує повітря, воно також зменшує на шість відсотків рівень смогу в повітрі. Фільтрує триста п'ятдесят кілограмів шкідливих речовин в рік.
Більше сорока відсотків населення країни має ті чи інші ознаки алергії. Кожна сота людина страждає на бронхіальну астму. В обласній клінічній лікарні на обліку перебуває п'ять з половиною тисяч пацієнтів. Астма невиліковна, але її можна контролювати так, що повноцінному життю хвороба не завадить. Найперше треба усунути причинні фактори, такі як куріння, різноманітні алергени, та отримувати належну терапію. До речі, медпрепарати надають в рамках державної програми «Доступні ліки».
Ті препарати, які зараз є по програмі «Доступні ліки», це препарати, це є глюкокортикостероїди, монотерапія. Один інгалятор коштує порядка від трьохсот до п'ятисот гривень. Там є двісті доз, його вистачає на два місяці. Є більш кращі ліки, є комбіновані препарати, які на місяць лікування вони будуть коштувати порядка чотирьохсот гривень.
Також існує спеціальний проект «Астма-школа». Це спеціальна освітня програма, де в доступній формі можна отримати інформацію про своє захворювання та опанувати необхідні навички самоконтролю. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.